Розкажу вам, яка різниця в цінах між цим і цим бойлером. Оцей бойлер ми з дружиною купляли, коли, ну, десь приблизно там до п'ятнадцяти років. І тут, бачите, ще наклеєчка є, і ціна дев'ятсот там щось п'ятдесят гривень на ось цей бойлер. Це, рахуйте, десь п'ятнадцять-чотирнадцять років назад було. А оце в двадцять четвертому році, цей на вісімдесят літрів, цей на п'ятдесят літрів. Так цей шість тисяч років, ой, шість тисяч років, кажу, шість тисяч гривень, там почти там без тридцяти гривень. Ось. Це українського, це німецького виробництва. Germany, бачите? Преміум. Germany Premium. Тобто німецька марка. От. Як замовити, сайт в них є Willer, переходите. Там, до речі, є різні бойлера, і овальні, і круглі, і, і там які хочете є. Підбирайте те, що вам потрібно. Потім, що ще я хотів сказати? А, що сайт мені подобається, що ти можеш вдома собі сидіти, замовити. Є запчастини зразу, є аноди, прокладочки, тени, ну тобто все, що для всіх моделей, все на сайті є. Так що переходите по цьому, замовляєте, потрібно монтаж зробити, дзвоните мені, пишете, я вам зроблю.